В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Чергові ворожі атаки та наслідки терору росіян. Про це поговоримо сьогодні. Наші журналісти вже підготували добірку оперативної інформації про ситуацію у Нікопольському районі. Увага на екран.
Цілу ніч окупанти не полишали у спокої Нікопольський район. Атакували Нікопольську, Марганецьку та Мирівську громади. Найбільше постраждав райцентр. Поранення отримав тридцятидев'ятирічний чоловік. Його шпиталізували.
Дуже важке поранення правої плечової кістки. Зараз він знаходиться в операційній, його оперують. Поранення важке, але я думаю, що буде він одужувати. Деякий час він буде перебувати на лікарняному ліжку, а там далі вже будемо дивитися по його стану. На сьогоднішній день його стан середній.
Били росіяни знов по житлових кварталах Нікополя. Понівечено з десяток багатоповерхових та приватних будинків.
Дом почти был пустой, люди мои все ушли в бомбосховище. Дом был пустой. Мы услышали страшные звуки. Это было час тридцать одна. Ну, вышли, когда светло. Окна разбиты в подъездах, в квартирах.
Пані Оксана розповідає, прильоти вже були неподалік. Одного разу постраждав сусідній будинок, та їхній до цієї ночі лихо обходило.
Люди в шоке. В основном старики, у нас дома старые. Люди заводские, строили эти дома. Люди в шоке. Бабушки, дедушки. Ну, спасибо городу. Все сделали, молодцы ребята.
І зранку на місці працюють міські комунальні служби, допомагають людям матеріалами, аби ті змогли закрити вибиті вікна.
Получається, десь п'ятнадцять квартир без вікон, лоджії всі побиті. А, Ну, слава Богу, е, люди живі. М, В сті- В квартири, ну, трохи є, на першому поверсі є об- обламки, а так, ну, все вроді би так, стіни на мі- на місці. В дом, в дом не прилетіло.
Механізм дій після пошкоджень житлових будинків за три з половиною місяці обстрілів відпрацювали до автоматизму, каже представниця обслуговуючої компанії.
Зразу приїжджаємо сюди, робимо обстеження, людям привозимо ю ес бі, пленку, видаємо Ж Т І, дякуючи городу. Ну, та ми допомагаємо, вже їм ді- ділимо, там, якщо треба, підносимо таке. Забивати, звісно, рук не вистачає рук. У нас є люди, але, ну, де вспіваємо, там робимо, де ні, люди самі вже наймають.
Під вогонь вночі також потрапили кілька магазинів, меблева фабрика, готель, автобусна зупинка та електромережі. Через обстріл у місті сталося дві великі пожежі.
Російський обстріл спричинив пожежі на автозаправці та гаражному кооперативі. До ліквідації наслідків були залучені тринадцять рятувальників та три одиниці пожежно-рятувальної техніки. Вогнем була знищена операторська А З С та пошкоджено десять гаражів.
У місті пошкоджені одразу дві А З С. На одній спалахнула пожежа, на іншій снаряди понівечили будівлі. Директор однієї з мереж підраховує збитки. Точної суми, каже, поки назвати не може, та вона чимала, адже постраждало дуже багато майна.
Э, Кассовые аппараты, компьютерная техника, принтер, э, там унитазы, умывальники, э, линии оборваны. Э, То есть, э, опять же, восстановление пожарной э, сигнализации, охранной.
Це вже третій прильот біля цієї заправки. Та керівник мережі налаштований оптимістично. Головне, каже, обійшлося без жертв, а усе пошкоджене обов'язково відновлять.
Люди все живы, целые, никто не пострадал. Отпуск, га- отпуск топлива возобновим в ближайшее время.
У Марганецькій та Мирівській громадах, на щастя, минулося без постраждалих. На місцях нічних прильотів працюють слідчі та криміналісти, продовжують збирати докази та документувати чергові воєнні злочини Р Ф. Служба ж безпеки України затримала жителя Дніпропетровщини, який коригував ворожі удари по Нікопольському району, наводив зброю на міста та села, а також розшукував позиції української військової техніки вздовж лінії фронту. Російському поплічнику, якого ворог завербував через соцмережі, загрожує від п'ятнадцяти років за ґратами до довічного ув'язнення. Валерія Бовша, Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
Це вся інформація, яку маємо на цю мить. Просимо вас бути обережними, уникати відкритих територій та місць масового скупчення людей. Якщо чуєте сирену, обов'язково переходьте в укриття або дотримуйтесь правила двох стін. Не піддавайтесь паніці і вірте у наші Збройні сили. Бережіть себе та до зустрічі!